Всім привіт! Сьогодні я розкажу, хто такий лідер та якості, якими повинен володіти лідер. Хто такий лідер? Це людина, яка вміє правильно зібрати команду, розуміти її потреби і сприймати їх як власні. Якості, якими повинна володіти людина, щоб стати лідером: чесність, комунікаційні якості, впевненість у собі, навички прийняття рішень і вирішення проблем, обговорення, відповідальність та мотивація. А тепер подивіться приклад лідерства у класі. Так, діти, доброго дня. Увага всі на мене, будь ласка. Скоро новорічні свята, вже Новий рік, тому нам треба буде привітати ЗСУ з Новим роком та подарувати якісь подарунки. Тобто розподіліть свої обов'язки, хто буде малювати, хто буде збирати гроші, хто буде записувати вірші. Тобто назначте лідера і зробіть все гарно. До наступної неділі, будь ласка. Все, я побігла на урок. Дякую за увагу. Я не можу наступної неділі. Я їду з батьками до села і сьогодні, а повернусь тільки в наступний понеділок. Не записувати мене. Я пас, в мене багато тренувань на цьому тижні і немає взагалі часу на ці ваші малюночки, допомоги, тому я не враховуюсь. Я б щось зробила, але я не знаю що, тому теж без мене. Так, не підходить. Так, значить так, слухайте мене. Карпюк, ти записуєш вірша. Сезонова, ти малюєш малюнок для ЗСУ, ну, типу вітання з Новим роком. А Іванова, ти просиш свою бабусю, хай зв'яже пар десь 5 шкарпеток для воїнів. Ось, а іще ви мені всі повинні принести по 20 гривень, і ми купимо смаколиків і зробимо таку невеличку коробку з подарунками. Всім ясно? Добре, згодні. Ви подивилися приклад лідерства у класі. Будьте впевненими в собі, не бійтеся помилок та ставайте лідерами. Дякую за перегляд. Па-па!